Малята, подивіться, хто до нас завітав сьогодні на заняття з ліплення. Познайомтесь, це ведмедик Мишко. Мишко прийшов до нас і жаліється, що він захворів. Діти, а давайте підкажемо ведмедику, що треба робити, щоб не хворіти. Треба тепло одягатися, гарно їсти, вживати в їжу багато вітамінів. А де ж живуть вітаміни? Підкажемо Мишкові. Дітки, вітаміни живуть у овочах і фруктах. І сьогодні на занятті з ліплення ми для ведмедика Мишка виліпимо багато овочів, щоб він, коли їх поїсть, він швидко одужав. Давайте розглянемо, які овочі є у моїй корзинці. Це помідорчик, це морквинка, а це огірочок. І ми сьогодні, малята, виліпимо багато овочів для ведмедика та його родини, щоб вони поїли вітаміни і були здоровими. Дітки, а перш ніж виліпити овочі, давайте ми їх розглянемо. Ось я тримаю помідорчик. Він якого кольору? Червоного. Якої форми? Круглої і зверху трішки приплюснутий. Ось такий помідорчик. Ось я тримаю огірочок. Якого він кольору? Так, зеленого. Він довгенький, з одного краю вужчий, а з другого ширший. Ось такий огірок ми будемо сьогодні ліпити. І ще у нашій корзинці морквинка. Морквинку ми з вами вже ліпили. Вона теж довгастої форми, якого кольору? Оранжевого кольору. З одного краю тонша, а з другого товща. Ось такі овочі ми сьогодні з вами виліпимо для ведмедика Мишка. А для роботи нам потрібен пластилін помаранчевого кольору або оранжевого, зеленого кольору і червоного кольору. І ще нам потрібна серветка, щоб витирати ручки, волога серветка. Малята, перед роботою ми зробимо розминку для ручок. Ми капусту шаткували, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, З неї соку начавили. І ще раз. Ми капусту шаткували, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, з неї соку надавили. Молодці! Діти, беремо шматочок червоного пластиліну і добре його розминаємо в руках. Так як у нас помідорчик круглий, ми скочуємо між долоньками кульку. Ось така кулька получилась у мене, і трішки її приплюснемо. Це у нас помідорчик. Тепер беремо шматочок зеленого пластиліну, теж добре його розминаємо і будемо виліплювати огірочок. Кладемо між долоньками і скочуємо. Ось такий огірочок вийшов у мене. А тепер ми стекою намалюємо нашому огірочку колючки. Ось такий огірочок у мене. Тепер беремо шматочок оранжевого пластиліну. Теж добре його розминаємо і між долоньками будемо скочувати морквинку. На один край надавлюємо, приплюскуємо, це корінець, хвостик морквинки. Ось така морквинка. А тепер ми всі овочі викладемо на тарілку і пригостимо нашого ведмедика. Пригощайся, ведмедик. Ми думаємо, що ти будеш дуже задоволений і швидко одужаєш. Малята, а сьогодні з Мишком ми вам дякуємо за допомогою. Мишко своїй родині поїдять овочі і одужають. А сьогодні ми вам говоримо до побачення, до нових зустрічей. Дітки, попросіть батьків зробити фото і надіслати нам. Будемо чекати з задоволенням.